Ну от, і настало перше вересня, новий рік. З цієї нагоди, ну майже це шутка, у нас святковий вінігрет. Ну, святковий це так собі сказати, бо чоловік закривав огірки, поки мене ще не було, і виявляється, він вміє робити малосольні огірки. В одну банку він не додав уксус, тому ось у нас вінігрет. Ну, а на саму вечерю першого вересня у нас салатик, рисик та качечка. Качечку маринувала у розсолі від оливок, які Аля привезла з Греції. Я вам скажу, це смакота ще та. Ніжнісенька, м'якусенька. А на наступний день отака вечеря, а капуста синя не дуже вдала, вірніше, зовсім не смачна. І знову змінюю скатертини. Ці плями, ой. А я йду в А Т Б дещо купити. Сьогодні чоловіка відправляємо до лікарні. Він сподівається, що він там не залишиться, але учора погано стало, швидку викликали з втратою свідомості. Але він не хоче залишитись в лікарні, а обстежитись потрібно. Ну, подивимось, що з того вийде. Я вам хочу сказати, в дорослих дітях є свій шарм. Їх можна навантажити, коли це хлопці. Осінь на дворі, а у нас кабачки на кухні. Тому будемо робити кабачки, заготовку і поїсти. Дівчатка, моя синя капуста зовсім не смачна. Я ото салат робила, зараз вирішила її стушкувати. Частину в їжу, а частину заморожуємо. Дівчатка, який же колір гарний у синьої капусти. Не знаю, чи передасть камера. Крас. Дівчатка, тепер частинку цих кабачків відправлю в морозильну камеру. Вони заморозяться, я їх складу у контейнер. Зовсім частину, частину піде на вечерю. І так, потрохи, потрохи заготовки мої готуються. В А Т Б акція, хто цікавиться.
А це відео для хлопців моїх, що таке пласка капуста і кругла капуста, яку мені потрібно буде купити, коли розпочнеться сезон квасіння. А вже це скоро буде, бо у меншого проблема з цим. Яка ж це пласка приплюснута капуста? Ну ось відео зняла, можливо, допоможе. Звернула увагу на яловичий фарш в А Т Б. Не знаю, це для нього нормальна ціна. Ну, напевне, нормальна, сто сорок п'ять гривень за отой лоточок, але не купила. Взяла домашній фарш для перчиків фаршированих. І знову у мене бейгли сирні. Сподобався мені цей рецепт, а сир у мене давненько лежить, тому ось така краса. Знову трохи скупилися, заходили в Рошен, трохи купили. Ну, вже все порозб-, порозбирали. От. Що, що ми купили? Оці, як вони, мармеладки чи желейки, ще якісь там маршмеллоу. Ні, маршмеллоу то я, здається, купила. Не, не знаю, не пам'ятаю, де я купила. Ось у мене чек. Вафельки якісь купили, ще якісь цукерки, ну, льодяники. От. І масло. Масло в них смачне. М'ясний. Сьогодні я купила тільки свинину, на цей раз точно забрала свою свинину і курку домашню. От, і получилася у мене курка на двісті сімдесят гривень, а м'якоть свиняча майже на п'ятсот гривень. Ціни ось такі. Ну, так воно і є. Звичайна курка, звичайне м'ясо. Трохи зелені на базарі. три на п'ятдесят тут три шпината. Тут рукола, базилік і кріп. Це кабачки по тридцять гривень. Це Аврора. В Аврорі ще ось ці пакети для сміття, для металу мені подобаються. Вони такі кріпенькі. Я їх тоді на дачі купувала, нам сподобалося. Купила зн-, знову собі підставку, бо мої всі підставки десь розбіглися по квартирі, не можу знайти. Станіслав собі ручок аж три взяв, не знаю, на тиждень вистачить чи ні. Бо перший тиждень він уже закінчував з чужою ручкою.
Ну і сходила з донькою в ресторан поруч з домом навпроти. Tomato mood, вечірка томатна, ось так зустрічали. Але неправильно, що тільки шоти алкогольні. А що ж для тих, хто не п'є алкоголь? Нічого. Ми якось розгубилися і не попросили у них, а можна просто томатний сік. Ну от. Взагалі я отримала велике задоволення, мені сподобалося. Мені взагалі подобається, коли хтось для мене готує, прибирає, подає. От. Цікаву таку, таку вони зробили композицію на столах. У мене натхнення. Далі перчики і в мене на столі будуть. Осінь взагалі чудова пора. Ну от, а наші замовлення готові. У нас бурата з песто, страчателла зі свіжими томатами. Песто, до речі, малувата якось вийшла там. Є, але якби на мій смак трохи більше. А взагалі дуже смачно. Томатний соус смачний, смачний, дуже смачний. Єдине, що мені не вистачало великої ложки, щоб зробити подачу. А так взагалі приємна атмосфера, приємна компанія. Задоволення отримане, і чек наш всього був десь вісімсот гривень. Інколи можна собі дозволити таке. Ну і натхнення вдома, надихнувшись вчорашнім походом. От мої перчики. Складна важка ніч для Києва закінчилась. Ранок прийшов, а завтра буде новий робочий тиждень. Тому я зараз піду в супермаркет. Цього разу я хочу сходити в Форум. Там дещо подивитись, можливо, трохи іншого асортименту, можливо, трохи іншими цінами. Акції мене цікують, цікують, цікавлять. І знову покупки. Це я ходила в Фору і на лотку поруч з метро. Скупилася трохи овочами. Інжир хотіла, на лотку сорок гривень за штуку, а тут така ціна приємна. Закриваємо тиждень. Чоловік втратив свідомість, викликали швидку, тепер проходить обстеження. Ну, а обіди вечері ніхто не відміняв. Мир буде обов'язково.